Він кращий за Мухаммеда Алі. До сліз, до сміху, до мурашок по шкірі. Світ в шоці від Усика. Британці, які пророкували поразку Сашкові, визнають його геній. Зіркові українці шалено вдячні чемпіону світу. Як КРІШТІАНУ Роналду, Ентоні ДЖОШУА, Андрій Шевченко, Ленокс Льюіс та інші топи відреагували на перемогу Сашка. Та що Володимир Кличко сказав абсолюту відразу після бою в ринзі. Пряма мова. Ми подивилися бій за абсолюта у хевівейті між Усиком та Ф'юрі. Що про цей бій кажуть зірки, легенди боксу і не тільки. Наші партнери підготували крутий подарунок саме для вас, тому дивіться це відео до кінця. Колишній противник Усика та Ф'юрі Дерек Чісора був у ринзі відразу після закінчення поєдинку. Хоча цей чувак і дружить із Тайсоном, однак він вважає, що рефері діяв нерозсудливо у випадку з нокдауном. Це був найповільніший відрахунок в історії боксу, бро, ти це знаєш. Тепер у тебе все правильно з математикою. Було 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це те, що було. Неважливо, чувак, ми приймаємо це. Послухайте, це був найповільніший відрахунок в історії боксу. Ви це розумієте? Але бій був чудовим. Ми отримали задоволення від поєдинку, який влаштувала Саудівська Аравія. Реванш буде шаленим. Олександр Усик зробив достатньо, бро. У мене все одно було роздільне рішення, тому я хочу трохи грошей. Френк Уоррен казав, що Дюбуа прикінчить Сашка. Потім старий пройдоха казав, що циганський король нокаутує українця. А що ж цей промоутер заявив, коли його улюбленець зазнав першої поразки? Не сказав би, що Усик здивував. Він добре провів кінцівку поєдинку, але десь з третього по шостий чи сьомий раунди бій йшов не за його планом. Я взагалі думав, що Тайсон його зупинить. Він ловив його багато разів. Однак Олександр повернувся, тому що він воїн. Як сказав Тайсон на прес-конференції, він не боксує заради грошей, він дуже заможна людина. Він боксує, тому що хоче битися. Те ж саме і з Усиком. Вони обидва хотіли бути абсолютними чемпіонами світу. І Усик зараз ним є. Попередній абсолют хевівейту Ленокс Льюіс у Твіттері. Сьогодні ввечері ми стали свідками чудового поєдинку, який увійшов в історію. Я був радий вітати будь-кого з цих неймовірних чемпіонів у клубі абсолютів хевівейту. Та сьогодні це був Олександр Великий. З нетерпінням чекаю на їхні наступні поєдинки. Усик довів, що ніколи не пізно поповнити свою спадщину. Одним із улюблених сучасних боксерів Усика є Теренс Кроуфорд, також двічі абсолют. Бад написав таке: «Хлопці, вам краще поважати Усика. Він однозначно претендент номер один на звання pound for pound бійця у світі.
Я не хейтер. Він у вищому дивізіоні побив головного, який побив іншого головного, продемонструвавши те, що він вже показував. Салют, брате! Джозеф Паркер дружить із Тайсоном Ф'юрі і є претендентом на Усика від WBO. Ось що боксер сказав після поєдинку. Який бій ми подивилися? Я був на краю свого сидіння. Усик задав тон і відштовхнув його з самого початку. Тайсон Ф'юрі воїн, і він завжди знаходить, як піднятися. Він завдав кілька серйозних ударів Усику. Ось це так момент. Ентоні Джошуа дивився бій з першого ряду в компанії КРІШТІАНУ Роналду і Туркі Алальшиха. Перед оголошенням результатів до них приєднався Едді Хьорн. І ось як виглядала їхня перша реакція на перемогу українця в прямому ефірі.
Split. So we're on this. Oh, someone's won by one round. Yeah.
Один із тих небагатьох британців, що ставили на перемогу Усика, був Тоні Белью. Свого часу англієць на собі випробував усю міць та мобільність українця, а потім їх об'єднала дружба. Робота ніг Усика завжди ставить його на ударну дистанцію, і це швидко втомлює суперників морально, оскільки їм доводиться завжди бути на поготові. Вони знаходяться під постійним тиском. Учора ввечері Тайсон Ф'юрі виглядав неймовірно у перших шести раундах і швидко втомився, в основному через це. Я вірю, що в Усика найкраща робота ніг в історії надважкої ваги, навіть краще, ніж у Мухаммеда Алі. Я, до речі, готувався до цього бою, дивлячись бокс у топовій якості на класному комп'ютері Asgard від Click.ua. Відчуйте цю потужність разом зі мною. Це ж той самий Intel Core i7 14700KF, процесор, створений для максимальної продуктивності навіть під час виконання найскладніших завдань. Завдяки його неймовірній швидкості та великому обсягу кеш-пам'яті ви будете готові до будь-яких викликів. Це справжнє диво технологій. А тепер серце цього велетня – материнська плата. Ось це Gigabyte Z790 Aorus Elite AXW, що забезпечить стабільну роботу вашого комп'ютера навіть за умов найбільших навантажень. З її потужною підтримкою нових процесорів, неймовірною DDR5 пам'яттю та Wi-Fi 6 це ідеальний ПК майбутнього. Разом з посиленням Ultra Durable це найпотужніша платформа для процесорів Intel Core 14-го покоління. І саме цю материнку ми подаруємо одному з вас. Відеокарта GeForce RTX 4070 Ti Super Aero OC від Gigabyte забезпечить бездоганне відтворення графіки у всій її красі. І неважливо, граєте ви в ігри, хочете подивитися бокс у топовій якості чи монтуєте відео, взаємодіяти з цією відеокартою – одне задоволення.
І наостанок топовий монітор GS27QC від Gigabyte для комфортного перегляду поєдинків. Вигнута VA-матриця для повного занурення в процес, 177 Гц та розширення 2К. Феноменальна картинка та агресивний зовнішній вигляд. Те, що треба для боксу. Тому, якщо ви хочете топовий комплексний ПК, зупиніться на варіанті Asgard від магазину Click.ua. А за промокодом TAIKPC ви отримаєте 2% знижки на комплектуючі для ПК та готові комп'ютери. А за промокодом ТАЙК ви отримаєте 5% знижки на ігрову периферію. Промокод дійсний до 1 вересня. Тому купуйте цей ПК або зберіть свою ігрову машину, а фахівці з Click.ua вам точно допоможуть. Ну і куди ж без подарунку? Ось цю крутезну материнську плату Gigabyte Z790 Aorus Elite AXW ми подаруємо одному з вас. Усього за дві прості дії. Підписатися на акаунти наших партнерів в інстаграмі, це Aorus Ukraine та Click.ua, а також підписатися на акаунти Трибуни в інстаграмі, це Трибуна і Кіберспортивна Трибуна. А також залишити будь-який коментар під цим відео і вказати свій нікнейм в інстаграмі, аби ми могли перевірити, чи ви виконали всі завдання. За 8 днів в ролику на каналі Тайк Майсон в нашому випуску ми визначимо переможця рандомним шляхом. Тому будьте уважні, стежте і ходіть за посиланням у закріпленому коментарі. Там всі умови ще раз і всі акаунти, на які потрібно підписатися. Де Україна, там гучні перемоги. А про видатні тріумфи багато може розказати Андрій Шевченко, який підтримував боксера з місця подій. Ця перемога дуже багато значить для України, для нас. Радий за Олександра, він чемпіон. Це велика перемога. Бій був чесним. Обидва боксери виступили чудово. Тайсон Ф'юрі дуже добре тримався, але Олександр сьогодні чемпіон. А ще Шевченко разом із Володимиром Кличком піднялися в ринг після звитяги Сашка. Що вони сказали Усику? Пряма мова.
Я пишаюся тобою. Дякую, дякую тобі за цю перемогу. Це важливо для тебе, а ще важливіше для нас України. Дякую, дякую, дякую. Champ! Champ! How proud of you are!
Моя перша реакція на перемогу Усика та перші слова боксера на прес-конференції. Подивіться відео за підказкою, вони дуже емоційні.